Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська броня». І сьогодні я розповім про різновиди тканин, з якими ми працюємо. Про це детальніше далі. Поїхали! Якщо ви коли-небудь заходили на наш сайт і звертали увагу на plate carrier, то могли помітити, що візуально однакові плитоноски можуть мати різну ціну. Іноді це 30-50% різниці. І, звісно, виникало логічне питання чому. І пояснення цьому насправді досить просте. Більш бюджетна плитоноска виготовляється з тканини нейлон, а більш дорога з американською тканиною Cordura. Вірите чи ні, але зараз у мене в обох руках знаходиться абсолютно різна тканина. Зліва це тканина нейлон з щільністю 1000D. Справа ж американська тканина Cordura з щільністю також 1000D. В чому ж тоді відмінність, запитаєте ви? Ні, відмінність не лише в ціні. Річ у тім, що американська тканина має пропитку No Infrared. Цю тканину складніше побачити у пристрої нічного бачення. Нейлон же, в свою чергу, світиться. Якщо бути коректним, то варто зазначити, що Cordura – це є власна назва бренду, а матеріал за своєю суті це є той самий нейлон, лише за деякими відмінностями. По-перше, це No Infrared пропитка, про яку я вже згадував раніше. По-друге, це те, що ця тканина відповідає американському стандарту MIL-SPEC, тобто відповідає всім вимогам Міноборони США. Тканиною, здається, розібралися. А тепер я відповім на запитання, яке залишив один з наших підписників під нашими попередніми відео. А саме, де я беру такі футболки. Приблизно з 2013 року я намагаюсь купувати одяг лише українських виробників. Але не всіх підряд, але ж тим, які відповідають моїм вимогам якості та стилю. От і зараз на мені футболка досить молодого, але, як на мене, достатньо перспективного виробника «Сіль». І це, знаєте, не так, як було кілька років тому, коли український виробник буквально благав, щоб у нього щось купили лише тому, що він український виробник. Ні, ці хлопці дійсно дбають про якість. Ці футболки не соромно носити, вони стильні і якісні. А на цьому все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нас у соцмережах Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і використовуйте тільки якісні товари.